Так тепер виглядає двір звичайних мирних одеситів. Зруйновані будівлі, згорілі авто та розтрощені квартири. Все це наслідки чергової терористичної атаки РФ по Одесі в ніч на 23 квітня. Мешканці двору, в який впав збитий дрон, розповідають, вибухова хвиля була такою потужною, що пройшла крізь квартири і зруйнувала все на своєму шляху.
Как надо приложиться, чтобы выгнуть вот этот металл? Это крепкий металл.
Внаслідок дронової атаки дев'ятеро людей постраждало, з них четверо дітей. Пані Катерина розповідає, через обстріл травми отримав її чоловік. Вибухом його відкинуло в стіну і накрило меблями, після чого він втратив свідомість.
Привалило його. Я його тут почала шукати, світла немає, темно. А він ніякий, недвіжимий. Я його почала, Сашко, Саня, подимайся, Саша, подимайся, подимайся, говорю. А він ніякий, він почав хропіти. Що я вже налякалася.
В будинку жінки розбиті шибки, розтрощені меблі та обвалена стеля. Проте Катерина каже, головне для неї, щоб якомога скоріше одужав чоловік. Разом з іншими постраждалими його оперативно доставили до лікарні, де надали усю необхідну допомогу. Попереду, кажуть лікарі, операції та відновлення.
У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхній середньої важкості. Ми плануємо операції на кінцівках, на лопатки. Це все планується після стабілізації стану пацієнтів.
Внаслідок російської атаки пошкоджено понад 50 квартир у 22 будинках. Всім, кому необхідно, міська влада надає тимчасове житло, розповідають у райадміністрації. Адже в зруйнованих будинках відсутні комунікації і можливі подальше обвалення конструкцій, через що знаходитися в будівлях вкрай небезпечно.
Ми маємо можливість місто розмістити там людей, які не мають житла. Тобто вже 4 сім'ї ми відправили, сьогодні уїхали. І вагітна жіночка, і інвалід-колясочник також уїхали з сім'єю. І зараз ще одна сім'я, вона завтра утром приїде, і ще один з територіального центру також інвалід.
У силах оборони Півдня розповідають, ворог поцілив по місту кількома хвилями ударних безпілотників. Основна ціль атаки – припортова та промислова інфраструктура регіону.
Ми маємо 7 збитих дронів в Одеській області, 4 з них було знищено силами військово-морських сил, решта силами оборони Півдня. Окрім того, в Миколаївській області так само 4 дрони з цієї хвилі було знищено.
Дмитро Плетенчук додає, останнім часом Росія масово обстрілює південь України різними типами озброєння, через що руйнувань зазнає цивільна інфраструктура і житлові будинки. Тож одеситам варто оперативно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.